На цьому дитячому майданчику граються діти з п'яти будинків. Його облаштував забудовник комплексу десять років тому. Мешканка одного з будинків Домініка Тарнавська розповіла, що майданчик старий та потребує реконструкції. Одну з гойдалок довелось ремонтувати, бо вона зламалась навпіл.
Ви можете побачити, що його, по-перше, зремонтували. Він просто от порвався навпіл, діти впали. Його зремонтували, зварили теж наші люди, які живуть тут, тому що ми стараємося робити за свої, ну, якось зі своїми силами. Дитина досить маленька, і ми тут кожен день тут гуляємо, дуже багато часу проводимо саме на майданчику.
Поблизу майданчика в'їзд у комплекс та парковка для автівок. Батьки скаржаться, через це не можуть залишити дітей без нагляду, бо довкола майданчика немає захисної сітки чи відгородження.
Хочеться трішечки безпечніше, щоб вона була, безпечного простору, щоб від машин було огороджено, тому що дітки заграються, вибігають на дорогу. І, можливо, краще би інвентар поставити ще якийсь додатковий, щоб було цікавіше їм. Для малечі качелю ще додатково можна. Дані качелі не дуже є, не дуже безпечні, вони важкі і незручні, занадто високі і, наприклад, так як Соломія моя, вона не може високо підніматися, заскакує, і плюс немає додаткової лінії е- загороджуючої, якщо дитинка сиділа і трималася, поруччя безпечного поруччя немає.
Спочатку облаштувати майданчик планували своїми силами, розповіла голова О С Б Б Тетяна Орлецька. Втім, спершу вирішили спробувати взяти участь у конкурсі від міста, за яким у разі перемоги ініціативу від жителів можуть профінансувати з місцевого бюджету.
Це все забудовник робив, забудовник зробив, ми дякуємо, звичайно, йому, але ну, дуже небезпечно, от, особливо по цій гірці з качелями, де йдуть труби такі товсті, що можна вдаритися. А потім хто відповідає? Відповідають голови О С Б Б, які ну, за цим дивляться. Приблизно кошторис вісімсот сімдесят вісім тисяч, от, до мільйона. Тут плану-, планується цю частину для діток до восьми років. Гірка має бути досить така, трошки як, як масштабного такого формату. І має бути покриття резинове, має бути огороджено від собак. Це мешканці дуже просили. От, і не має бути цього піска, цієї грязі.
У міському департаменті інфраструктури у відповідь на запит Суспільного надіслали перелік дитячих майданчиків, які планують відремонтувати цьогоріч. Це тринадцять майданчиків у Чернівцях та один у Коровії. У місті майданчики планують облаштувати на вулиці Героїв Майдану сімдесят сім, Руській двісті сорок дев'ять, Комарова тридцять, також на вулиці Чортківській один один А, Кармелюка сто десять А, сто десять Б, у провулку Миру тринадцять, на Авангардній сорок сім, Політаєва чотири, чотири А, на Небесної Сотні дев'ятнадцять А та на вулиці Ентузіастів п'ять Б. Також майданчики облаштують поблизу будинків на проспекті Незалежності тридцять шість, сто чотирнадцять В та сто сім. Щодо частини з них вже оголошені тендери та є кошториси. Зокрема, на вулиці Руській, двісті сорок дев'ять планують облаштувати майданчик за понад три мільйони гривень. За словами директора департаменту, частина майданчиків не були у конкурсному списку бюджету ініціатив. Це планові роботи.
Передбачено три майданчика по наказу по департаменту по планам робіт на двадцять третій рік. І є на ще бюджет ініціатив, відповідно до якого автори подали заявки щодо проведення капітальних ремонтів по майданчиках. Це найбільші райони міста Чернівців, і ми розглядали саме мікрорайон там, де відсутні дані майданчики, або, наприклад, вони наявні, або, ну, але в незадовільному стані. Тому для того, щоб забезпечити мешканців міста можливістю дитячого майданчика, ми обрали дані локації.
За словами Ніколенка, ці майданчики планують відремонтувати до кінця року. Даніела Латковська, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.